Трамп учинив саме те, що я вчора вважав, ми про це говорили, та найбільш оптимальним кроком у цих умовах. Це так званий off-ramp, тобто вихід із тієї глухої ситуації, яку він сам і створив. Це було єдине правильне рішення, яке найімовірніше приведе до того, що Трамп зможе вести перемовини з позиції сили. Тобто ось тут він абсолютно з позиції сили веде перемовини з американськими союзниками, які цілують йому зад. Учора деяким з моїх підписників не сподобалось, що я порівняв Трампа з мавпою з гранатою. Ну як це так? Журналіст використовує таку метафору, треба ж ввічливіше. Можливо, це й справді було би перебором, якби сам президент Трамп не користувався лексиконом на кшталт «вони цілують мене взад». Вибачте, але якщо Трамп, будучи обраним політиком, президентом наймогутнішої країни, обирає такий словник, то чому я маю себе чимось обмежувати? Я ж усього лише маленький блогер і коментатор.